На огляді у нас швейна машинка на акумулятори для зашивання мішків, модель Ж К дев'ять вісім вісім вісім. Розпаковуємо. Так, у комплекті у нас іде інструкція, додатково клубок ниток, мастило для змащування, комплект запасний ремінь привідний, далі голки, змінні ножі та ключі для заміни. Ну, далі у нас машинка. Ось так виглядає. Дуже якісно виконано. Зверніть увагу, який грубий метал. Так, в комплекті у нас акумулятор тридцять шість вольт, дві тисячі шістсот ампер годин. Можна перевірити заряд акумулятора. Так, дуже легко під'єднується. Зарядний пристрій. І сама робота машинки. Автоматично обрізається нитка. Просто вниз і все, ніж сам обрізає. А зараз спробуємо зашити мішок. Це дуже швидко. Легко керувати нею, вона дуже легко. І зверніть увагу на якість зашиття. Дуже міцний шов. Хочу звернути увагу, що ця машинка це вже професійна, вона йде на підшипниках, а не на пластикових втулках. В одній регулюється довжина стіжка. Це коли вам потрібно, щоб більш частіше прошивала або більш рідше. Але це вже в другому відео вам покажу, як це робиться.